А ми продовжуємо тему гризуни в спальниках, наплічниках і навіть в аптечках. Військові в соцмережах публікують кадри з десятками мишей, які пробираються в бліндажі. Відео такого нашестя військові публікують на своїх акаунтах у соцмережах X, Telegram та TikTok. Про один з таких випадків поговоримо далі зі старшим навідником мінометної батареї 206-го батальйону, який перебуває на Бахмутському напрямку. Олександр Жуган доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, як на вашому напрямку, чи заважають вам, чи є в окопах гризуни і як ви з ними справляєтесь?
Мільярди, їх просто якась немислима кількість, і я знаю, що така ситуація вже була у 2015 році, здається, коли були засійні поля, і потім нікому їх було збирати. Зараз ситуація повторюється, тому що гризуни, вочевидь, мають дуже багато їжі, а хижаків, які могли полювати на них, відлякують активні бойові дії. Ну, тобто коти, сови, всі повтікали, крім гадюк. Гадюк було теж багато.
Як взагалі, чи може, до речі, це ще бути пов'язане з похолоданням, з тим, що через температурний режим вони знаходять місце, де можна погрітися, де можна знайти щось підживитися? Чи спостерігаєте таку тенденцію?
В основному так. Я думаю, що чим холодніше буде, тим більше у нас бліндажі буде мишей. І це катастрофа, тому що вони їдять якісь абсолютно неїстівні речі. Тобто вони їдять кабелі від Старлінку, вони їдять просто весь пластик, це якийсь делікатес для них. І пороха для мін це просто... Вони, якщо їх знаходять, то все, порохів у нас більше немає. Тому все, що є, ми намагаємося або ховати в залізні ящики, всі кабеля заховуємо в такі залізні трубки, щоб миші до них не дісталися. Але вони все одно намагаються і прогризають буквально все. Я просто сподіваюся, що вони не навчаться гризти залізо, тому що катастрофічна ситуація насправді.
Як, до речі, даєте раду з такою ситуацією? Можливо, інші військові давали поради з приводу того, як їх або винищувати, або відганяти, відлякувати, і чи щось приносило потрібний ефект?
Ну, насправді ні. Тобто це все тимчасові заходи. Отрута, одразу скажу, не варіант, тому що вони залазять помирати в стіни бліндажа або окопа, і потім звідти їх дуже тяжко ховати, і вони починають розкладатися, і це не дуже приємно і для здоров'я теж не окей. Ну, зараз той спосіб, яким ми справляємось, це живоловки, це такі гуманні мишоловки, які не вбивають тваринку, а ловлять її живою. Ми їх потім колекціонуємо і виносимо в такий ярок. Ну, тобто ми їх просто фактично тимчасово переселяємо, тому що потім вони все одно лізуть або до нас, або до наших сусідів. Труїти, вбивати, тощо, тощо. Ну, по-перше, Мені, не знаю, вони, звісно, дуже шкідливі, але мені все ще їх шкода. А по-друге, ну, ось отрута працює поганенько. Коти теж не справляються. У нас там є одна кішка, і у неї 4 такі кошеня-підлітки. Ну, очевидно, що їх замало на ту кількість, яка зараз є.
Минулого року, скажіть, будь ласка, чи була така проблема? Ви вже згадували, що в 15-му році також проблема така була.
Минулого року ми були на Херсонщині, там теж були миші, але в якихось розумних кількостях. І ну, ситуація відрізнялась, тому що минулого року влітку Херсонщина, ну, тобто все було якось в межах норми. Мені не здавалося, що це якесь нашестя. Зараз це просто 9 кар єгипетських. І минулого року, до речі, під Бахмутом теж не було якоїсь такої особливої проблеми. Можливо, тому що ми були вже після того, як вдарили морози.
Ну так, до речі, будемо тоді з'ясовувати далі, що робити в такій ситуації, як справлятися з цією проблемою. До речі, з приводу кота ви згадували. Я побачив, що в соцмережі X один з військових, волонтер Роман Сініцин, теж повідомляв, що вони обзавелись котом, але недовго він протримався, втік з <laughs> бліндажа.
Не витримав.
Тобто тут і коти не справляються, тому будемо далі з'ясовувати. Вам дуже дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Бережіть себе і йдемо далі. Олександр Жуган, старший навідник мінометної батареї 206-го батальйону на Бахмутському напрямку, був з нами на прямому зв'язку.
І про те, яку небезпеку несе присутність десятків або ж навіть понад сотні мишей у військових бліндажах, поговоримо далі з кандидатом біологічних наук, доцентом Ужгородського національного університету Федір Куртяк приєднується до нашого ефіру. Пане Федоре, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, яку небезпеку несуть миші, гризуни в бліндажах, в першу чергу для самих військових?
Ну, одразу треба відмітити, що ми мусимо тут диференціювати. Справа в тому, що є синантропні гризуни, до яких належать якраз миш хатня і сірий пацюк. А є ціла серія гризунів, які мешкають на території бойових дій, є природніми, скажімо так, теріофауною, їх знищувати ні в якому разі не потрібно. Але не менше з тим, ті хвороби, які передаються щурами, мишами, людині, це досить небезпечні інфекційні захворювання. Вони можуть передаватися не лише від самих там пацюків чи від самих мишей, можуть передаватися від паразитів, які переносяться ними, до прикладу, це кліщі, до прикладу, це блохи. І доволі поширеними у світі захворюваннями це є чума, це є сказ, це туляремія та ж сама, це лейшманіози, рикетсіози, лямбліози.
Поруч з тим і енцефаліти. Але найбільш небезпечними і доволі широко розповсюдженими, в тому числі на території України, є, звісно, туляремія і лептоспіроз. Ну, тут треба відмітити, що якщо ми говоримо про туляремію саме, то, звісно, та, скажімо, яка циркулює у межах України, вона не є настільки небезпечна, хоча смертність до 1%. Однак вона вибиває людину на досить тривалий період часу із нормальної життєдіяльності, тобто мається на увазі там температура 38-40 градусів, і тримається вона порядка 2-4 тижнів. Трошки гірша ситуація, звісно, з лептоспірозом, тому що тут смертність може сягати 30-35%, і, звісно, ця бактерія викликає інтоксикацію, вражає нирки, ну, вражає печінку, вражає серцево-судинну систему, тобто це доволі небезпечне захворювання.
Пане Федір, з приводу того, що найбільше приваблює мишей у бліндажах військових впродовж цього періоду.
Я не сказав би, що їх щось приваблює саме в бліндажах. Тут скоріше справа в тому, що гризуни в цей період, по-перше, у них надзвичайно величезний потенціал для розмноження. У таких умовах, які зараз склалися, вони можуть розмножуватися до 5-6 разів на рік, при тому можуть давати щоразу по 10 малят. І вже восени, в цей період, перше покоління, яке народилося цього року, також вже розмножується. Тобто тут потенціал страшенний, величезний. Є ще один такий нюанс. Справа в тому, що, звісно, на території бойових дій не особливо засаджуються сільськогосподарські угіддя, їм немає особливо що їсти. Враховуючи, що ще кілька років тому тут були поля із, відповідно, культурами сільськогосподарськими, то потенціал до розмноження є, вони розмножились у величезних кількостях, і їм зараз просто нема що їсти. Як наслідок, вони переходять, відповідно, в бліндажі. Є ще один момент, що самі бойові дії, вони розлякали природних хижаків, тобто мається на увазі, немає майже птахів, немає там лисиці і таке інше. Ну і як наслідок вони розмножилися і переходять у бліндажі.
Ми спілкувалися якраз так.
І найголовніше питання от з приводу того, як боротися.
Так.
Чи можете от про це розповісти кілька слів?
Ну, якраз я теж слухав, справа в тому, що одним з найефективніших методів боротьби це, звісно, є фізичні методи боротьби, це розкладання пасток. Наскільки я міг помітити, дуже часто військові розкладають клеєві пастки. Я би дуже не радив, тому що клеєві пастки надзвичайно негуманний спосіб боротьби з гризунами, з одного боку, з іншого боку, вони надзвичайно неселективні. Тобто навіть після утилізації вони продовжують знищувати величезну кількість тварин, в тому числі птахів, котів і таке інше. Не радив би використовувати. Але звичайні живоловки чи мишоловки, яких, звісно, мабуть, немає в таких кількостях, як ми бачимо зараз, вони можуть трохи допомогти. Ще одним методом все-таки є родентициди, тобто це є отрутопринади, які мають селективну дію. Тобто я би, наприклад, радив це бродифакум, який є, в принципі, отрутохімікатом другого покоління і миші гинуть від нього на третій, четвертий день, тобто не одразу, і таким чином їхні, скажімо, трупи не залишалися по бліндажах і не спричиняли би от тих проблем, які ми щойно чули, озвучені були.
А чи безпечні вони для самих військових, чи не буде ніяких проблем?
Так, вони досить селективні. Так. Отрутохімікати другого, третього покоління, вони є селективними і діють переважно лише на гризунів, і то на гризунів, які якраз є синантропними.
І ще скажіть, як захистити військових від тих перелічених хвороб, які ви згадали, чи є якась чи вакцинація, чи, можливо, якимось іншим чином?
Ну, тут насамперед необхідно просто слідкувати за гігієною. Я розумію, що це не так легко, тому що насправді ці хвороби вони передаються із послідом, який потрапляти може до їжі, так? Вони передаються із, знову-таки, з паразитами самих мишовидних гризунів. Тобто необхідно просто ретельно стежити за гігієною, мити руки або принаймні вологими салфетками постійно витирати, тому що інших варіантів у таких величезних масштабах, які ми зараз спостерігаємо, мабуть, не існує. Лише стежити за гігієною.
Дуже дякуємо за поради. Сподіваємося, вони пригодяться військовим, які зараз перебувають у бліндажах. Федір Куртяк, кандидат біологічних наук, доцент УЖНУ, був з нами на прямому зв'язку.